Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо 11 травня 2023 року. Сьогодні у нас буде перегляд старенького, престаренького, хоча може і не дуже старенького. Ну, це виріб Philips, це кухонний комбайн Philips HR 7805. Тобто в комбайні є можливість там користуватися великою чашею, тобто тут можна місити тісто, щось таке. Тут, тобто, чому, скажімо, є насадка, в якій є там різні вінчики, да, тобто вони там крутять, вертять, щось молотять. Тобто у нас є те, що є, показую. Зверху тут можливість ставити великий стакан такий, в якому можна робити якісь там коктейлі, там якісь суміші, всякі різні речі. Що він до нас прийшов? Прийшов він того, що він дійсно вже має такий вік, я думаю, років зо 30. І в людини все воно начебто є, все начебто працює, двигун, як зазвичай зараз часто таке от буває, коли воно щось стареньке лежить в гаражі, в сараї, і жалко, як то кажуть, його викинути і тяжко нести. Ось. Але ж хочеться, щоб воно працювало ще, якщо є така можливість, щоб не витрачати зайві кошти на те, щоб купувати щось нове і нове. Я вам хочу сказати, що дуже багато до нас звертається людей, коли купуючи нові речі, на них працює максимум один-два рази, а потім це все їде до нас, і ми змушені робити якусь муфту, втулку, якийсь перехідник, щоб ця річ далі працювала. Але ж в цьому випадку трапилось саме те, що все було, все працююче, але ж оці от муфти з'єднування, муфта-втулка, цього практично не було. І нам навіть не було з чого взяти, щоб зрозуміти, щоб поєднати його, щоб воно рухалось. Тому ми були змушені в цьому випадку, як в деяких інших, повністю створювати щось своє, так, щоб воно працювало і людина могла ще цим користуватися. Тому, якщо у вас буде така схожа проблема, єдине можу сказати те, що якщо у вас є або муфта, або втулка, щось залишилось тут, або залишилось тут в дійсно такому заводському нормальному стані, ми можемо зробити щось до нього, те, що буде воно з'єднуватись і рухатись. Але ж краще, на нашу думку, мати вже рішення повністю наше, яке буде робити от таке от з'єднання.
І воно вже буде відпрацьовано, і завжди воно в нас вже буде, і ви можете в любу, скажімо там, на перспективу, якщо цей комбайн, дай Бог йому здоров'я, ще попрацює у вас рік, два, п'ять, і у вас вийде з ладу якась муфта чи втулка, то ви можете звернутися, воно в нас завжди буде. І ви можете так само самостійно замінити і далі працювати на своєму виробі. Ну, що хочу показати вам вже ближче, як воно, що тут було і що ми зробили. На старому приладі залишилось от таке от рішення. Це була якась перехідна муфта, але ж вона вже пошкоджена. Зрозуміти туди, що туди і як воно заходило, було нам ніяк. Тому ми її достали звідти. Ну, достати, можу вам зразу сказати, буде невеличка складність в тому, що тут всередині є гайки, і ці гайки зазвичай вони йдуть всі з лівою різьбою. Тобто вам треба буде просто викрутити оцю от муфту звідси. Ну, для того, щоб її викрутити, треба зафіксувати вал двигуна. Тобто тут розкручується оця нижня частинка. Є такі отвори, в які треба плоску викрутку, трошки піджати, і оця вся кришечка у нас одна і друга сторона. Бачите, їх там таких вони дві є. Там є такі дві пластинки, їх треба піджати, і після того, як ви всі саморізи скрутили, вона відходить, відщолкується. І вам треба буде просто вал двигуна, який йде от сюди, от бачите, одна сторона, а тут йде всередині до тої друга. Її треба зафіксувати, можливо, там ліщатами. І з лівою різьбою, розуміючи, що не зазвичай як вона крутиться, закручується по часове, розкручується проти, а тут навпаки воно йде. Вам треба буде розкрутити оцю от муфту, достати і поставити туди нашу. Нашу ми вже зразу зробимо, бачите, так само ми поставили туди всередину гайку. Гайка йде так само з лівою різьбою. Вона просто-напросто накручується. Я її поставлю, бачите, стоять. Щось це я вже роблю не то, тому що, бачите, закручую я її в зворотньому напрямку, тому що тут ліва різьба. Ось вона зафіксувалась і вона вже рухається разом з двигуном. От видно по цьому, побачите, от вона привідна. Іде так само і тут муфточка оця, і от вони разом рухаються. Після того нам лишається що? Поставити муфту, яка, чи втулку, верніше навіть, яку треба було поставити от на цей такий, скажімо так, редуктор, такий перехідник свого роду. Тут посадка йде шліцева, тому є просто звичайний круглий отвір. Бачите, тобто отак вона, ось так вона виглядає. Вам треба буде поставити її і просто-напросто, ну, ми що зробили, ми знімали оцю верхню кришку. От, Знімали її і впирали, там іде металевий корпус. Просто треба буде вперти сам цей корпус, да, і поставити цю молоточком з якоюсь наставочкою, можливо, з старою там от такою муфтою, чи щось дерев'яне, можливо, буде з пластика. Вам треба посадити повністю, рівненько посадити оцю от втулку, щоб вона зайшла до кінця. Десь так само, як ви бачите, як в нас, тут є отвір, вона прям пірнає туди всередину в отвір. Все, ви її присадили. І так, чи ви правильно просадили на ту, скажімо, на ту глибину ви її просадили так чи не так, ви побачите тільки таким чином, коли ви будете ставити сюди от цей пристрій. Тому що у вас все має з'єднатися. З'єднатися у вас має бути так, зараз, зараз. Тут, можливо, о, ось воно у нас ставиться. І ось ми фіксуємо. Перше положення фіксується у нас просто так, а друге нам треба, якщо там протягнути до кінця, треба оцю от шестерню трошечки піджати. І тоді ми, бачите, от до кінця ми тоді саджаємо от, значить, оцей от пристрій. Все, якщо у нас, ви бачите, воно сіло все чудово, все рівненько, відповідно, ну і у вас так само має сісти. Якщо не сідає, треба присадити буде знов-таки оцю от шліцеву оцю от втулочку. Ну, як її розібрати, ще я вам не показав. Тут, в принципі, складнощів немає, є отвори, да, є саморізи. Ось, треба ще, крім того, оця от штучка, вона піднімається. Так, чекайте, так, здається. О, ось бачите, вона підіймається. Якщо вам треба буде долізти до саморізів, то от таким чином вона піднялася, знову опустилася, і далі ви вже можете ставити і все остальне робити. Ну, от таким от чином, в принципі, все самостійно можна зробити. Єдине, що треба буде звернутися до нас для того, щоб придбати муфту і втулку. Хоч пристрій і старенький, лише, на мою думку, ми дали йому ще одне нове життя. І, на мою думку, знов-таки, воно ще попрацює, тому що по тому желізу, по тому двигуну, який тут є, дійсно, в ті роки робили непогано. І якщо у вас все працює сама електрика і механіка, скажімо, тут працює. Єдине, що, можливо, от в цьому редукторі тут треба трошки буде залізти туди всередину і змастити. Тому що от як в цьому редукторі трошки є там невеличкі нюанси, шуми, хоча саме желізо, шестерні, все дуже таке якісне, чудове, можна сказати. І я думаю, що вам даремно буде викидати цей пристрій, якщо, от, скажімо, якісь мелочі тут зламалися, то безумовно треба їх зробити, треба їх поміняти і далі користуватися цим пристроєм. І думаю, що він не один рік вам принесе задоволення від того, що він поряд з вами і допомагає вам на кухні. Ну, далі, як завжди, в кінці ми розповідаємо про те, що ми такі є, що ми працюємо з пластиком. Наші вироби – це побутова техніка, це муфти, втулки, шестерні, заглушки різні, там, гачочки і тому подібні речі, це автомобілі, так само багато чого у нас є до автомобілів, справжніх нормальних автомобілів, до дитячих іграшок. І тому, якщо щось таке вас цікавить, ви, будь ласка, звертайтесь. На початку відео є наші сайти, наші телефони, по яких ви можете зв'язатися з нашими менеджерами, і дадуть вам підказку, те і що, і як ви можете самостійно замінити, що ви можете придбати. Якщо щось чогось у нас немає, звертайтеся, ми обов'язково зробимо. На тому будьте здорові, всього вам найкращого, слава Україні, слава ЗСУ!